Доброго дня, українці! Хочу показати вам об'єкт, який побудував власноручно. Детальніше показати вам, розказати. Ви тільки подивіться, який красень, як він виглядає ззаду. Я його сьогодні отдраїв, так отдраїв, як машину отдрають, і ніби краще їде, і ніби м'яко. Тут у нас, бачите, задня зона така є, кокон. В ньому кайфово під час руху сидіти. Мангал також гриль є. Моторчик 115 стоїть. Такі сходи. Ох, як блищить. Любо, любо, любо подивитися. Натер вікна. Дзвоніть, не пожалкуєте. Ви не пробували такої риби ніде ніколи. Так говорить кожна людина, яка в мене буває. Ось такий красень. Дивіться, як він виглядає. Ось з дальнього ракурсу. Йдемо всередину, покажу, що у нас тут є. Вікна, які відкриваються доверху по американському типу. Такий зал кайфовий. Пост керування. Ось така лебідка є на 12 вольт, досить потужна. Якорь можна піднімати, опускати, ходити, ставати на бровках, ловити взимку рибу. Є в нас також JBL-овська акустика, дві колонки по 1000 Вт з караоке, з усіма пирогами. Тут також висить телевізор зазвичай, але зараз він знятий. Ось такий камін бомбезний. Зимою просто кайф. Ну що, підемо, покажу вам ще дещо.
Пройдемо, ще покажу пост керування. Трохи його притемняє. Не видно нічого зараз. Ракурс зміню. О, кут. От так. Там нічого такого немає. Особисто. Картплотер, GPS, ехолот. Так, ну що. Йдемо ще покажу. А, до речі, є у нас льодогенератор теж. Холодильник. В ньому сомік приготував вчора я тортик. Люди пригостили, і арбузик лежить. Я його не їм, правда. Ну, такий от льодогенератор. Досить зручно. 20 хвилин у тебе вже перша порція є льоду. Дуже працює класно. Виробляє швидко і багато. Такий кокон класний у нас є під час руху. В ньому сидіти просто бомба. 115 моторчик стоїть. Ямаха. Зручні сходи. І з правої сторони є сходи також. Хозкімната, бойлер на 100 літрів, акумулятори на 12 кВт, літіонові, там погреб навіть є на 400 літрів. І от такий санузел. Унітаз повноцінний. Взимку тут тепло теж, батарея стоїть, умивальник, панорамний вигляд гарний. І зеркало, яке робить його об'ємним. Класна ідея. Беріть на замітку. Отак, ідемо на другий поверх. Правильні сходи. Право, ліво. Починаєте ходу з широкої. І по широкій пішли. А зверху от такий класнючий вигляд. Просто бомба. Зараз ми будемо відв'язуватися, відходити всім ресторанчиком і йти до будинку, де я мешкаю. Тут я його просто мив зручно з пірсу. Ось такий от тут краєвид, зона відпочинку. Що, поїхали.
Ну, ось так ми паркуюся я, коли підходжу до будинка. Спочатку правою передньою частиною підходжу. Проти вітру завжди на якорі стоїмо, зручно підходити. І ось вже вони запарковані обидва. Подивіться, які вони гарні. Ці два об'єкти на однаковій платформі. Так що, якщо комусь цікаво, звертайтеся. Ось ми вже всередині. І, до речі, от косяк риби як виглядає, який йде на структурнику. Бачите. От якось так. Ну, такі тут гарні краєвиди. Всім гарного дня та настрою. Лайк за перегляд, якщо сподобалось, звісно. Па-па.